Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю на каналі. Отже, дивіться, є дуже багато е, хейту до працюючих пенсіонерів. Вірніше, було. Зараз на даний час не так багато, про це ми поговоримо трошечки пізніше. Да, і який же ж був хейт? Е, не сиділи б ви вдома, да, займаєте робочі місця насамперед, це такий хейт був, займаєте робочі місця. Що вам не хватає, пенсію отримуєте, сидіть вдома. Ну, дуже отакі були, це такі популярні висловлювання е, від людей. Да? І, а ніхто навіть гадки не має, що змусило пенсіонера, який пропрацював, тяжко пропрацював, да, своє життя, все своє життя, іти ще і на пенсії працювати. Деякі люди навіть не задумуються, чому, чому вони це роблять. Да? От ми з вами поговоримо про це трошечки пізніше. От. Е, а на, зараз я попрохав би вас підписатися на цей канал, щоб знати більше, щоб знати правду. Е, в цьому даному відеоролику ми ніяких законів обговорювати не будемо, ніяких там нововведень, тому ми поговоримо про те, що за, змушує пенсіонера йти працювати і чому це стається. От, тому підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк цьому відео, це займає буквально пару секунд вашого часу і не більш того, а я буду дуже вам вдячний. Отже, дивіться, у нас зараз війна, да? Це, це страшна подія, і дуже багато е, людей працездатного віку виїхало з України, виїхало. А це ці люди, які працювали в Україні, так, сплачували податки, сплачували так само ж і в пенсійний фонд. От. Тобто, а це говорять, що до десяти мільйонів виїхало. До десяти мільйонів тільки виїхало людей з України. А це ви представляєте, скільки, ну давайте будемо е, рахувати дітей, відраху-, да, трошечки відраховувати дітей, пенсіонерів і тому подобне. Ну, хай половина, п'ять мільйонів працездатних людей виїхало, і це вже дуже велика дірка. І це працездатні люди. Якщо до війни пенсіонеру було тяжко встроїтися на роботу, ну, пенсійний вік, що ви будете робити і тому подобне, то зараз пенсіонера беруть на любу роботу. Е, в основному, от я можу розповісти про сільхозпідприємства. Туди взагалі було тяжко строїтися, але ще ж ті, ті підприємства, вони ще ж і не сплачують зарплати, дурять людей. От. Але а зараз, а зараз вони вже навіть не дивляться на вікову категорію, навіть сімдесят років, але якщо ти можеш, працюй.
І ви розумієте, що це все частні фірми, і ця людина, ця пенсіонер іде, працює, заробляє їм кошти. Ну, і насамперед собі хоче заробити якусь копійчинку, тому що пенсії цієї ж, яка вона є, її абсолютно не хватає ні на що. Навіть якщо два пенсіонера, і вони отримують по три тисячі, ну, тому що я не знаю простих людей, простих пенсіонерів, які отримують більше. Не знаю. От, ну, знаєте, напишіть. Я не знаю таких, які працювали тяжко в колхозах, на заводах, е, е, двірники і, ну, і тому подобне, що вони отримують більшу пенсію, більше трьох тисяч, там три триста, там до чотирьох, я знаю, максимум там отримують, і то це вже захмарна пенсія чотири тисячі. І от вони змушені йти працювати. От мій тато, він працює з нами. Я вам наголошую, з нами, а не так, як коментарі мені писали, що ви за син, що ви дозволяєте йти татові працювати. Татові шістдесят сім років, він, помимо того, щоб не сидіти вдома, тому що, каже, якщо я сяду, все, він йде з нами. Ми йому, він нам допомагає. Він уже нічого такого не зробить, але молотить він може. Сідає в комбайн, молоте. От. Де тяжка робота, робимо ми. От. І він заробляє свою копійчину. От. Не, не то, що ми його заставляємо йти, але і то, тому що у мами мама тяжко працювала на свинарнику тридцять років, о, і заробила пенсії дві тисячі сімсот. Отак. А ви говорите, що в трактор... а тато три триста зароб... пенсії заробив. От і, пожалуйста, у них шість тисяч на двох пенсій, проживеш на таку пенсію. І от і доводиться йому йти працювати. І дуже багато таких, як мій тато. Але це добре, що є ще сили. А є такі люди, в яких немає сили йти, йти працювати. Немає. І що їм робить? А нас ні жодна із наших влад, вона не, е, ні, ні, ніколи не задумувалася. Починаючи з нашої незалежності, да, і до сьогодні. Сьогодні війна. Сьогодні, ну так, не, ну, піднять, щось зробити е, з виїхавшими робітниками, ну це дуже тяжко. Але до цього ж можна було не грабувати так країну, не грабувати її, е, а щось робити для людей. Мені написали, вам не повинні вони нічого робити, ви самі себе повинні забезпечувати. Це також коментарі написали. А на що тоді я запитую влада, на що вони тоді туди приходять? Просто дерибанить бюджет, який, в який ми сплачуємо податки, да? І за, який, за, за рахунок чого вони живуть. Просто вони нічого не контролюють. Не ціни, які е, на продукти, на овочі, на крупи, на це все. Вони ж їх не контролюють взагалі. Які хочуть, такі ціни й ставляють. Немає е, да, співвідношення ціни і зарплатні. Сугубо всім начхать, яка в тебе зарплата, ціну на продукцію виставили, от я хочу таку ціну поставити, а яка в тебе зарплата, зможеш ти її купити чи ні, абсолютно нікого не колихає.
Оце влада повинна робити. Контролювати. Контролювати, які зарплати українці повинні отримувати, контролювати співвідношення пенсії до цін, до комуналки. От, тому що, ну, це повне, повне дно. Пенсія, яку отримують пенсіонери, це взагалі неприпустимо, це геноцид. Так, я не побоюсь цього слова, це геноцид. В жодній країні немає такого відношення до пенсіонерів і до людей. В жодній, в жодній немає такого. Замість того, щоб пенсіонер вийшов на пенсію, на пенсію, відпрацювавши, тяжко відпрацювавши, да, отримувати гідну пенсію, щоб десь щось поїхати подивитися, я е, відійду. Да. Є такі пенсіонери, навіть моря не бачили. Вони не бачили моря або інших городів. Вони всю, все життя пропрацювали в селі, в колхозі. От, вони нікуди не виїздили, і зараз вони не можуть вийти на пенсію, вони не можуть нікуди поїхати, нічого вони собі дозволити не можуть на цю ніщенську пенсію. От. Тому вони змушені деякі, в кого ще є сили, йти працювати. І, будь ласка, не хейтіть їх. Давайте будемо чесні. Да, е, дуже багато в кого є м, пенсія огроменна. Це прокурори, це судді, це можновладці, там, ну, в них пенсії, да, захмарні, вони працювати не будуть іти. Тому що мені написали, чому не розказуєш. Я розповідаю, я говорю, що і в них такі. Чому їм такі пенсії платять, вони не зробили абсолютно нічого для українців, для України, і їм такі пенсії, такі зарплати платять. Да? А тим, хто пропрацював тяжко на заводах, в колхозі, трактористом, дояркою, свинаркою, дворником, теж нелегка робота мести оте все прибирати. Мізерні пенсії, мізерні, вони на грані, як би сказати, виживання. І от вони змушені йти працювати. Бабушка та сидить на колінах, просить ту копійчину, будь ласка, не проходьте мимо. Так, дуже багато є таких, що їм хватає, але вони ще йдуть і просять, і щоб там, але є такі, що їм не хватає. І вони йдуть, сідають, просять, будь ласка, не пожалійте того, той гривні, ті п'ять гривень кинуть тій бабусі, вам воно ролі великої не зіграє, а й вона купе собі, може, булочку хліба. От. Ну, тому що це стається тому, що так довели країну, от ці керуючі, вони довели її до війни. Не ми з вами довели до війни, вони. Ми з вами працювали, ми з вами якось заботилися, да, про свою сім'ю і тому подобне. Ми ж ні з ким ніяких договорів не заключали, ми ні в кого нічого не брали. Брали вони, вони брали. Верхівка наша, керуючи цією країною, вони привели до цієї війни, а гинуть наші люди, гинуть прості люди. От.
Коли це скінчиться, ну, хто його знає. Я казав і казатиму, нам треба, щоб прийшли такі люди, які будуть безпокоїтися за нас з вами. За нас з вами, а не про свої бізнеса, про свої кармани. От. І вони, чому вони так роблять? Тому що вони би, чують, почувають себе безкарними. Їм ніхто нічого не зробив. Вони е, якби окупірували цю всю владу, да? Вони підмяли під себе прокуратуру, поліцію, суди, все вони собі зробили, і захищають вони тільки їх. Не простий народ, а їх. От. Тому треба, щоб прийшли такі люди, які це все змінять. Змінять цю всю систему, змінять, що буде поліція працювати на людей, прокуратура буде захищати людей, суди будуть захищати людей, а не бізнес-інтереси, їхні бізнес-інтереси. От. Як воно Верховний суд видав, що якщо тебе незаконно призвали, тебе все одно з армії не звільнять. От вам і будь ласка. Да, є порушення, але не звільнять. Це те саме, що е, ти вкрав, да, але тобі вже нічого не повернеться і тебе не посадять. Ну, якось, якось так. То, то, тобто будемо, підсумовуючи, що пенсіонери йдуть працювати для того, щоб покращити своє життя. Він відпра-, та тяжко відпрацював, але ще йде працювати, тому що йому не хватає. От чому вони йдуть працювати. Може, я ніякого відкриття великого не зробив, але бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я, дасть Бог, все буде добре, дасть Бог, настане такий ж мир, щось наладиться. Але ми завжди говоримо, що щось дасть Бог, дасть Бог буде краще, але воно все, все щось хуже і хуже. З кожним приходом влади все хуже і хуже. Будемо надіятися, що на-, наступна буде краще. Ми виберемо таких, які будуть піклуватися про нас з вами, а не про свої бізнес-інтереси. Дуже вам всім дякую, будьте здорові, не хворійте, всім пока-пока.